А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина?
Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я.
У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання.
У кого з щирості до роботи, у кого щедрості на турботи.
У кого з пісні або з надії, або з поезії, або мрії.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.